Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. Буквально недавно в закрите бета-тестування в нас вийшла нова гра від Supercell Squad Busters. І сьогодні в даному відео я вам розповім, як цю гру встановити і впевнено в ню грати. Але спершу я вам дещо розповім. Е, в мене на YouTube каналі вже п'ять тисяч підписників, п'ять тисяч. Дякую всім і кожному, хто підписався, хто пише коментарі, хто різними способами мене підтримує. Мені дуже приємно. Що ж, а зараз ми перейдемо до суті даного відео. Я вам все зараз розповім. Що ж, спершу нам потрібно скачати V P N. Можете скачувати будь-який, який вам зручніший. Е, я скачував і зараз використовую ось цей V P N Super. Ви його скачуєте. Ви його скачуєте. Далі заходите. Що ж, ви заходите у V P N, натискаєте на найшвидшу локацію. Тут буде дуже багато локацій, дуже багато. Я підготував невеличкий список, в яких країнах проводиться закрите бета-тестування Squad Busters. Це в нас Фінляндія, Швеція, Данія, Норвегія, Канада, Сінгапур, Мексика, Іспанія. Ви обираєте будь-яку з цих країн. Е, я вибирав ось Канаду. Ось, ви обираєте будь-яку з цих країн, підключаєтесь. Ось, все працює. Все є. Далі ви заходите в налаштування і нам потрібно ось знайти програми. Знаходите програми, всі програми. Е, вам потрібно знайти Google. Е, вам потрібно знайти Google Play Market. Натискаєте на Google Play Market, потім натискаєте на сховище. Так, і тут вам потрібно очистити всі дані. Всі. Ви очищаєте всі дані. Після цього знову заходите в Play Market, виходите на головний екран, натискаєте на іконку вашого аккаунта, натискаєте на стрілочку, і що нам потрібно зробити? Нам потрібно створити новий обліковий запис в Google. Натискаєте «Додати інший обліковий запис».
Е, натискаєте «Створити новий обліковий запис». Ось, е, створюєте новий обліковий запис. Я дуже сподіваюся, що ні в кого з цим проблем не буде. Після того, як ви створили новий аккаунт, знову заходите в Play Market, натискаєте на іконку вашого аккаунта і заходите на цей аккаунт, який ви щойно створили. Зайшли на цей аккаунт, який ви щойно створили. Далі уводите Squad Buster, обов'язково уводите англійською мовою, тому що якщо ви напишете українською мовою, вам скажуть ідіть вон, тому що такої гри не існує. Тобто, щоб ви уводили обов'язково англійською мовою. Потім у вас з'являється гра, ви її скачуєте, ви її скачуєте. Ось, все з'явилось, є гра Squad Busters. Все працює, гра є. Що ж, всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі. Дуже сподіваюся, що я зміг вам допомогти. Якщо е, вам щось не зрозуміло, щось у вас не вийшло, е, в описі під цим відео є мій телеграм-канал або навіть інстаграм. Якщо вам щось не зрозуміло, можете мені написати. Я відповім на будь-яке ваше запитання. На будь-яке. І ще раз всім дякую за перегляд і до наступного відео.